Так от насправді, от ті спроби побачити мир в очах Китаю, ну, вони мене завжди дивували. Однак, давай не забувати, що в нас в Україні був цілий ряд лобістів китайських інтересів, і він був він був не тільки зі слуг народу, насправді, не тільки, але від часів Януковича, коли активно розкрадалися гроші китайців, звичайно, не на те, щоб потім їх повертати Китаю, а насамперед на вирішення інтересів китайських, китайського уряду в Україні.
Зі слуг народу, зі слуг народу. Не тільки.
І ми з тобою прекрасно розуміємо, що в цьому квартеті хаосу Китай займає центральне місце, як за розміром, так і за обсягом технологій, які він може використовувати, за обсягом ресурсів і всього іншого, не Росія. І зрозуміло, що поразка Росії в цьому квартеті хаосу – це набагато серйозніше навіть, ніж поразка Ірану. Тому що, давай говорити відверто, поразка Ірану, вона, ну, достатньо складна в плані реалізації, бо сухопутних операцій, які би проводив Ізраїль, наприклад, проти Ірану, я собі важко уявляю, насправді. А якщо говорити про Росію, то Росія перебуває на кордоні з цивілізованим світом. І зрозуміло, що поразка Росії, вона однозначно призведе до того, що Китай втратить свій головний козир у протистоянні з усім Заходом, не тільки з Сполученими Штатами Америки. Тобто виявиться, що всі ті кошти, якими він субсидував російську економіку воєнну, всі ті ресурси, які він давав для знищення українських міст, для знищення українських військових і цивільних, виявляється, що всього цього було недостатньо. Виявляється, що для війни на європейському континенті Китай виявився не готовим, він переоцінив сили свого сателіта Путіна. І друге, він а, зробив все, щоб об'єднати колективний Захід проти Росії і проти її союзника, е, власне, Китаю. Бо для багатьох, ну, досі є незрозумілим е, ця зацікавленість Китаєм Росією. От багато хто каже, що, мовляв, Китай зацікавлений в послабленні Росії, мовляв, тому що в Китаї є територіальні претензії до Російської Федерації, так званої. Мовляв, от скоро, скоро Китай поведе свої полки, щоб захоплювати близький, е, Далекий Схід.
Да.
Але питання, питання в наступному: для чого Китаю захоплювати, якщо, якщо абсолютна свобода наразі китайців на території Росії?
А навіщо, якщо росіяни і так все дають?
Якщо вже зараз е, ми говоримо, що Бачимо, що один з провідних виробників вантажівок КАМАЗ, який переб... ну, знаходиться на території Татарстану, фактично зараз думає про перехід на триденний робочий день, тому що китайські вантажівки вже захопили повністю російський ринок. І зрозуміло, що жоден російський виробник вантажівок не може з ними конкурувати. З дуже простої причини. Тому що китайські друзі, якщо приходять, то вони вважають твій дім своїм, твій ринок своїм. І так само вони не дозволять е, америка... російським корпораціям захищати свої інтереси, тому що Путін за одним дзвінком від Сі буде робити те, що потрібно Комуністичній партії Китаю. Бо Комуністична партія Китаю стоїть за кожним китайським підприємством, яке діє за кордоном. І без політичної волі, без політичного наказу, без протекціонізму, зрозуміло, що ніхто рухатись не буде. Тому, на мою думку, оця довга гра і наших партнерів, і наших друзів, і навіть деяких українців, те, що, мовляв, ми можемо домовитися з Китаєм, вона має нарешті зупинитися, і ми маємо визнати один важливий факт. Китай грає в цій війні проти нас, і як би ми цього не хотіли, нам треба акцентувати увагу на тому, а яку ж допомогу Китай надає Росії у війні проти нас. І повноцінно говорити, в тому числі з Трампом і з запеклими друзями Китаю в С Ш А, про те, що, дорогі друзі, одними санкціями проти Росії не обійтись. Рано чи пізно ми маємо поставити на стіл перемовин, насамперед С Ш А і всі інші наші партнери, питання. Китай, якщо ви не хочете бачити поразки Росії, значить тоді ви маєте сплатити свою ціну за підтримку Росії. І, на мою думку, міністр закордонних справ Китаю дещо поспішив з цією заявою. І я думаю, що він поспішив, тому що е, я так думаю, що після чергових дзвінків і зустрічей між китайцями і росіянами, скоріше за все, Китай, е, китайці знову отримали від Путіна сигнали про те, що, мовляв, зараз буде літній наступ російських військ, і от ви побачите, от ви побачите, от зараз ви побачите, от як ми, от як ми зараз от покажемо всім. Насправді, на мою думку, ситуація, яка складається зараз на всіх українських фронтах, російсько-українських фронтах, вона непроста, але вона не говорить мені про те, що росіяни зможуть продемонструвати якісь результати до кінця цього літа або навіть до початку е, осені. Навіть якщо їм вдасться захопити окремі населені пункти, невеликі населені пункти, е, кожен цей метр буде придбаний коштом величезної кількості втраченої техніки, солдат і всього іншого. І говорити про те, що зараз в них десь накопичені резерви, які б вони могли би перекинути на якусь одну ділянку для того, щоб здійснити якісь масштабні дії стратегічного характеру, цього всього нема. Тому, на мою думку, Зараз та стратегія, яку обрав Китай спільно з Росією, це в тому числі залякати партнерів тим, що, мовляв, не смійте говорити про поразку Росії як про очікувану результат російсько-української війни. Бо направду, як про мету, абсолютно вірно, бо направду кожен раз, коли ми говорили ще старими урядами європейськими, ще довоєнними, то для них непорушна Росія була, ну, якби аксіомою апріорі.
Як про мету.
Хоча вже зараз цілий ряд, і ми про це вже говорили в наших попередніх, цілий ряд європейських е, урядів напряму розглядає е, можливість проведення активних дій проти Російської Федерації з метою завдання так званої Федерації, з метою завдання її поразки. Тобто це перестало бути табуйованою темою на рівні е, урядів е, центральноєвропейських країн. І, на мою думку, це якраз і говорить про те, що Китай хоче, щоб європейські насамперед партнери почали вибирати між Україною і Китаєм, щоб вони почали е, думати про те, що, власне, ну, одне діло війна з Росією, а інше діло стосунки з Китаєм. І, на мою думку, це не просто політична заява з боку міністра закордонних справ, це повноцінне визнання того, що Китай є стороною в цій війні. Публічна заява. І е, мені дуже прикро це визнавати, але я не бачив, щоб в американських медіа хтось гарно прокоментував цю подію. Я би дуже хотів, щоб нарешті з'явилися коментатори, які би розказали американському суспільству про те, що дивіться, китайці вже не ховаються. Ця війна ведеться в тому числі з благословення і за підтримки Китаю, і Китай не хоче поразки Росії.